Чоловіку я не сказала, що я вагітна. В тому плані, що я розуміла, якщо зі мною щось трапиться, то йому прийняти той факт, що загинула тільки я, буде простіше, ніж той факт, що ми загинули вдвох.
Коли почалася війна, наше місто опинилося під окупацією. Я була на останніх місяцях вагітності.
65 днів я з тримісячним синочком Святославом провела на заводі «Азовсталь».
Хочу, щоб всі, хто побачить це відео, допомогли нам, щоб ми вийшли звідси.
Я капітан медичної служби. Про те, що я вагітна, я дізналася в середині березня. Але 3 квітня ми попали в полон. І ви не знаєте, що страшніше. Чи померти було, чи приїхати в тюрму.
Кума, вона була акушером-гінекологом. Ми розраховували на те, що вона прийме роди. Їхали в місто і просто розстріляли.
Мені сказали, що твоя дитина залишиться на території Росії. Ти ніколи не докажеш, що це твоя дитина.
Не знала, чи є вона жива ще, чи вже її немає в живої.
Дні ада були. І ти розумієш, що ти нічого зробити не можеш.
Наші шанси на те, щоб ми вижили, зменшувалися, і ми просто вже змирилися, що ми там залишимося.
Я постійно говорила з животиком, ми з тобою сильні, ми будемо триматися до кінця.
Я її чекала на кожне свято. Вона прийде на Пасху, вона прийде на Трійцю, вона прийде на Петра. Господи, верни мені мою дитину, я нічого не хочу, забери в мене все, що є.
Можливо, і в мене, і у Святослава є шанс на це нормальне, повноцінне життя, радіти кожному дню.
Я дома. Я дома. От воно, знаєте, таке якесь особливе. Це дома.